Слава Ісусу Христу! Що ви таке робите?
Слава навіки Богу Святому. Закриваємо сезон з березовим соком. Максим з Михайликом пристаралися. Зараз то в шістдесятилітрову баньку даємо сушину і пражений ячмінь пражиться. І на пів літа буде, буде такий квас. Воно гарненько вистоїться в підвалі. О, одне відро, друге, третє, четверте, п'яте і буде, буде що пити. Вдень хлопці хочуть багато пити. П'ють водичку, звичайно, але як буде натуральний сік березовий, то для нирочок добре. Нічого не треба давати. Сік має глюкозу природну, природну глюкозу. І коли та глюкоза буде настоїться на грушках, на ячмені, то буде файно. Треба ще, вже в Максимку соку більше не буде. Ой, але добре, що маємо суботу. Благословіння всім. На п'ятнадцяту годину соборування, поки до соборування встигаємо то зробити, то зробити. І тепер давай сушину сюди. Так, всім гарного дня. Ой, диви, яке гарне. Іди сюди, покажи, якщо встигаємо ще. Диви, який сік чистенький, чистенький, як сльоза. Сік, як сльоза. А тепер той сік даємо просто сушину. Так. Зараз ще доліємо. Все, благословіння всім.